Рекомендаціон! Обалденні смачні закусочні помідори. Вони у мене вже готові, простояли в холодильнику одну добу. І зараз я буду їх куштувати. Клас. Цибульки. Пікантно, соковито, свіжо. Боже мій, це щось нереальне. Дуже рекомендую спробувати, особливо як закуску до м'ясної страви.
І так, нам знадобиться одна фіолетова цибулина, нарізаємо її напівкільцями, і одна звичайна біла цибуля, теж нарізаємо напівкільцями. Викладаємо все в ємність, в якій будемо маринувати. Додаємо цедру одного лимона і один стручок гіркого червоного перцю. Додаємо 4 зубчики часничку, можна його нарізати або продавити через прес. І беремо по великому пучку петрушки та кропу. Додаємо 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, столову ложку оцту і 2 столові ложки лимонного соку. Все це перемішуємо і додаємо 2 столові ложки олії. Перемішуємо нашу заправку і даємо їй трошки постояти для того, щоб вона пустила сок. Далі навпіл або на 4 частини нарізаємо помідори чері. Можна використовувати і звичайні помідори, але з черіками буде смачніше. Хоча мені здається, що цей маринад настільки вдалий, що можна використовувати будь-які помідори. Все добре перемішуємо, накриваємо плівкою та відправляємо в холодильник хоча б на годинку. Смачного!